Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав продаж ось такий Jaguar F-Pace 2016 року з 3-літровим бензиновим двигуном. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову антихром. Ось так він виглядає. Має зад-перед парктроники, камера. Взагалі автомобіль топ. По салону, що ми можемо побачити? Темний шкіряний салон, панорамний дах, шайба перемикання передач, клімат, мультимедіа, мультикермо, автосвітло. Ось задній ряд. Ось так воно все виглядає. В дуже гарному стані автомобіль, нічого робити не потрібно. Мінімальний пробіг. Сів, поїхав, катаєшся, кайфуєш. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі.